Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Смик Петро Миколайович, позивний «Гуцул», солдат сто двадцять сьомої окремої бригади Сил територіальної оборони міста Харкова. Народився шостого червня тисяча дев'ятсот сімдесят восьмого року в селі Ясень Перегінської громади, що на Івано-Франківщині. Був наймолодшим сином у сім'ї. Разом з братами Миколою та Василем ріс слухняним та добрим хлопчиком на радість і втіху батькам. Навчався в Ясенській школі, був спокійним, скромним та слухняним учнем, вірним другом, хорошим порадником, душею компанії. Після закінчення школи працював на сезонних роботах. Строкову службу проходив у Дніпропетровську. У дві тисячі першому році одружився з дівчиною Любою з сусіднього села, з якою прожили в мирі, злагоді та любові двадцять два роки. Народили і виховали двох синів Василя та Петра, яких безмежно любили, тішилися, мріяли про їх щасливе майбутнє. Все своє життя працював лісорубом, у роботі був добрим спеціалістом, за що його поважали співробітники. Усім, хто до нього звертався, він ніколи не відмовляв у допомозі. Під час останньої зустрічі випускників, пригадують однокласники, ми багато розмовляли, ділилися спогадами про минулі шкільні роки, розповідали про сім'ї та дітей. Петро тішився своїми синами, з любов'ю і гордістю розповідав про родину. Щирий, веселий і добрий, таким він був у житті. На захист рідної країни боєць став у серпні дві тисячі двадцять третього року. Військові навчання проходив на Яворівському полігоні. Відтак був направлений у двісті двадцять дев'ятий окремий батальйон територіальної оборони сто двадцять сьомої бригади Харківської Т Р О. Служив гранатометником першого стрілецького відділення, другого стрілецького взводу першої стрілецької роти. Сумлінно та чесно виконував свої обов'язки. Його командир розповідає: Петро був гідною людиною і сміливим воїном. Була ситуація, коли ворог майже взяв наших у кільце, і тоді я збирав групу, що піде зі мною проривати та стримувати московитів. Коли я почав пояснювати ситуацію, а вона була вкрай тяжкою, Петро сказав: «Командири, ти йдеш, тоді я з тобою». Я з великою гордістю можу сказати, що служив разом із героєм, разом із людиною честі та патріотом. Пліч-опліч з першого дня разом із Петром проходив службу його швагро Михайло. Вони були в одній роті та в одному взводі. Не раз рятували один одному життя. Михайло Грабаровський ділиться спогадами. Неможливо ані передати словами, ані описати, як нам було важко на нулі. Постійні важкі виснажливі бої.
Ми один одного підтримували, нас підтримував командир. А ще перед кожним виходом на позицію ми молилися, щоб повернутися живими і побачити свою сім'ю. Мені дуже важко усвідомити, що мого швагра, на жаль, більше немає. Життя героя обірвалося у ніч з двадцять другого на двадцять третє грудня дві тисячі двадцять третього року. Петро з побратимами пішов на виконання бойового завдання та внаслідок скидання вибухових пристроїв з ворожих безпілотників отримав поранення, несумісні з життям. Трапилося це в районі населеного пункту Новодарівка Запорізької області. Півтора місяця не могли забрати тіло Петра з поля бою. Свій останній спочинок воїн знайшов сьомого лютого дві тисячі двадцять четвертого року на кладовищі села Сливки. Тепер йому навіки сорок п'ять. Вічна пам'ять і слава загиблому захисникові.